Привіт усім! Коротеньке відео сьогодні для тих, хто хоче, скажімо, починати робити в себе на ділянці прищепи. Ось дивіться, я вже два роки роблю прищепи і дійшов ось до, до якого висновку. Коли ви хочете переприщепити якийсь кущ, що він вас не влаштовує, треба переприщепляти його повністю. Частково не виходить, тому що сила росту на кущах зменшується із-за того, що там ще й основний урожай є. І на прищепи, виходить, сили росту замало. І ось я хочу вам продемонструвати. Ось перший кущ я робив, він в цьому році плодоносив, я робив на нього прищепи. От і подивіться, було зростання, але лоза видно, ну це найслабша, хоча вона вже визріває. Ось так вона вже визріла. Так що на слідуючий рік я все-таки її розжену, бо в мене мускат медовий, тільки одна почечка я сюди прививав, вирощував вегетуючий, але він не пішов у мене нормально розвиватися. Так що я думаю, з цього рукава я на слідуючий рік розжену його і збережу сорт. Так, дивимося далі. Ще одна прищепа. Лоза трішки товща, але також для плодоношення затонка. Ну і третя, я не знаю, щось взагалі вона погано визріває, хоча по товщині вона була найбільша. Так що ось такий результат. Також хотів на цьому кущі ще показати. Минулий рік я пробував один рукав переприщепити. Також була схожа ситуація, як оце зараз я вам показав. І що вийшло? На слідуючий рік мені довелося розганяти тільки ці прищепи. От якщо ви бачите, ось тут була прищепа, зовсім слабенька вона була, мало почечок визріло. І в цьому році я забагато не залишав. І як ви бачите, в цьому році я вже лозу розігнав. Вона визріла повністю і вже на слідуючий рік на плодоношення вона годиться. Тобто, якщо ви кущ перещеплюєте частково, то готуйтесь до того, що вам прийдеться два сезони цю прищепу розганяти, щоб вона добре плодоносила. Так, це одна, я показав, потім вона була ця ж сама, це в мене торнадо. Отут ще була прищеплена, також слабенька зовсім визріло. Як ви бачите, Вже і, на, і ця прищепа, скажімо, я один пагін з неї залишав. Також він вже доброї товщини і можна залишати на плодоношення на слідуючий рік. Тут я вже виберу, який я залишу, який мені краще буде при обрізці. Так, далі от хотів, вже не буду відключатися, рядом тут кущ. Також я пробував переприщеплювати один рукав. Ну і що? Ну, пагони пішли, виросли десь півтора-два метра. Але лоза, як ви бачите, зовсім тоненька. На плодоношення вона не годиться. Тобто на слідуючий рік цю ж саму прищепу прийдеться ще раз обрізати на небагато бруньок. І вже рукава потім вони підуть в ріст більш сильніше, ніж в цьому році. І що ми маємо? Приходиться знову ж цю прищепу розганяти два роки. Зараз іще покажу. Так, от іще на одному кущі. Ну, він у мене такий, скажімо, гіперпотужний. Тому на ньому сили було більше. І, як ви бачите, тут прищепа розвинулась краще. Такий рукавчик. Тут їх дві, і вони обидві, скажімо, товстенькі, повністю визріли. От їх можна залишити на плодоношення. І от хочу для порівняння показати, один кущ я переприщеплював повністю. І що ми маємо? От подивіться. Тут, щоб кущ не, не жирував, бо він такий сильно рослий, довелося залишати деякі пагони його, вже коли я прищепу зробив. І от дивіться, тут ми дивимося місце прищепи і пагін, як ви бачите, досить таки хороший. Він тут виріс близько трьох метрів і вже майже повністю визрів. Так, це один рукав. На другому рукаві також, як ви бачите, місце, місце прищепи. І ось, бачите, пішов пагін. Його на наступний рік спокійно можна класти на плодоношення. В його досить таки хороша товщина, він не зажирований. От бачите, який результат, коли переприщеплюється кущ повністю.
Сили росту, виходить, на кущ, у нього на прищепи вистачає. От іще хотів на одному рукаві показати на цьому ж кущі. Також от місце прищепи е, з привитого череночка пішло два пагони. Я їх обидва залишив, бо бачив кущ, ну я боявся, що він буде зажировувати. І от як ви бачите, пагони якої товщини, ну, виходить, як з однієї бруньки, вони обидва визріли вже, ну, по два метри точно. І я отримую за один рік чудовий результат. Я повторюсь, коли кущ переприщеплюється повністю, так що не робіть моїх помилок. Надумали робити прищепи, переприщеплюйте якийсь кущ. І ви за один сезон отримаєте вже добру лозу на плодоношення на слідуючий рік. Якщо ви зробите частково, то вам такі рукава прийдеться розганяти два роки. От і все. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося.